Не заживає в серці рана. Виставка під такою назвою відкрилась у Житомирській обласній бібліотеці імені Ольжича. Фото і графіка присвячені дню вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав та 26-й річниці закінчення афганської війни. В наш час ставлення до цього конфлікту дуже суперечливе. На жаль, і влада досі не дала однозначної оцінки дій наших військових в Афгані. Але зараз, коли ветеранів війни стає все менше, саме на воїнах-афганцях лежить важлива місія – патріотичне виховання сучасної молоді.
Когда произошли события на Майдане, одни из главную роль, кто играл, одни из, так сказать, красной нитью прошло, это участие афганцев. Во всех самых острых мероприятиях всегда были впереди афганцы. И отнюдь, хочу это подчеркнуть, это отнюдь было не попытка добиться каких-то, так сказать, преимуществ, каких-то льгот. Это было просто показать, что афганцы сегодня это действительно передовой отряд борьбы за лучшее нашей страны. И они делают все, чтобы в нашей стране жилось хорошо. И очень обидно, когда сегодня <clears throat> некоторые ястребы войны пытаются это дело порочить, начиная от георгиевских ленточек, которые почему-то начинают называть всякими оскорбительными словами, забывая при этом, что это был цвет победы во Второй мировой войне, войне, в которой участвовали и наши воины, украинцы.
Житомирська обласна організація ветеранів афганської війни налічує 5,5 тисяч чоловік. Ще майже 3 тисячі людей входять в обласну організацію учасників миротворчих операцій.
Потенциал, авангард патриотизма – это все мы, не забывшие запах пороха, не забывшие стоны наших друзей по госпиталям, не забывшие слезы их матерей, вдов. Задача нашей этой выставки это память. И память, дающая уроки современной общественности, извлекать положительное и не допускать ошибок предыдущих конфликтов. Ведь я хочу сказать, что очень много декларировано работы по реабилитации наших бойцов из зоны АТО остаются только пустыми декларациями.
Завдання виставки не тільки реконструювати події, що відбувалися і відбуваються на всіх фронтах від далекого Афганістану до такого близького сходу України, а й показати страждання, що випали на долю мирного населення, та героїзм і непрості будні військових. Організаторами було зібрано понад 70 фотографій та півтора десятка картин. Графіка – це Василь Вознюк, фото – Сергій Глебчук та Олександр Колісний.
Якось так виходить в нашій країні, що на кожне покоління припадає війна. І ці емоції, це все, воно залишає майже кожну людину небайдужою до цієї теми.
Ознайомитись з виставкою можна з 3 по 19 лютого у відділі літератури з мистецтв Житомирської обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.